Вітаю вас! Мене звати Василь Бугель і я жіночий коуч. Зараз я поділюсь з вами своїм досвідом про те, яким чином пройти шлях до досвіду від болю. Хочу навести два приклади дівчат, які співпрацюють зі мною. З першою ми робили практику прощення. І практика прощення – це індивідуальний контакт, індивідуальний розбір болів із батьками і лагідний перехід в їх прощення. І що відбувалося? В самій практиці прощення людина починала спочатку воювати. В якому плані воювати? У людини стільки затупленої злості, стільки затупленого болю, який вона не дозволила собі прожити. І тільки біль, тільки мама, тільки злість, тільки, тільки, тільки. Але коли я говорю, чи ти злишся, вона каже: ні, я не злюсь, це ж досвід, все нормально. Така мама могла бути, я її приймаю. Кажу, що тебе в житті зараз розізлить? Не знаю, нічого не розізлить. Там, мені стануть на ногу, я подумаю, о, за що мені цей досвід? Вибачте за слово, мене це, м'яко кажучи, вкурвило, тому що я розумію, що там далеко пропущений пробіл посередині. Я десь добру сутку роздумував над тим, що відбувається, чому є цей трабл. Якраз людина пішла на якесь навчання, в якому сказали, що будь-який біль – це досвід, вона це сприйняла, імплементувала. І тепер, замість того, щоб коли їй роблять боляче чи неприємно, вона відчула злість, гнів, розчарування, сум, біль, вона просто зразу перестрибує в досвід, пропускаючи цих 5 етапів. Ці 5 етапів – це є перший етап до прийняття досвіду. Це називається прийняття. Друга дівчинка. З нею сталася травмуюча ситуація на дворі із однією людиною. Чоловік повів себе гидко, неприємно, тривожно, як маньяк частково, без доторків. І тут вона зразу набрала мене, ми з нею в підтримці, ми з нею проводимо сценарну клітку, розбір дитячих сценаріїв із батьками, розбір сценаріїв, які працюють батьків зараз у її житті. І вона починає, от за що мені це, який це досвід, про що мені підсвічується, як я це створила. Я такий, тільки годину тому сталася травма. Людину ще трусить, у неї психосоматично піднеслась температура, і вона вже про досвід.
Да, вона не заперечує страх і все решта, але стрибає зразу в досвід. Тут теж пропущений цілий ланцюжок. Так ось, справжній ланцюжок від болю до досвіду – це визнати, прийняти, відпустити. Ось це ланцюжок від болю до досвіду. Визнати. Так, мені боляче, мені неприємно. Це створило такі, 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 такі дії. Незалежно, чи це до батьків, чоловіка, чи до будь-кого. Якщо ми протуплюємо власні емоції, ми виходимо з цього ланцюжка, аля з кола життя, і будемо ходити кругом болю, ходити, ходити, ходити. Ми не підемо в досвід якісний, якщо ми не проживемо якісно цю ситуацію. Це проживається терапевтично, це виписується рукою на зошит, виписується все, що я відчуваю, все, що я думаю. Є лист гніву, лист прощення, лист прийняття. Після саме гніву, злості, болі не мусово це виливати на агресора. Це обов'язково вилити із серця будь-куди. На агресора, наоборот, не рекомендовано, тому що злість породить лише злість. Для того є терапевтичні практики прощення, є терапевтичні практики проживання емоцій, є маккарти, маккарти страх, різні варіанти. Так ось, перше – це визнати емоції, визнати, що зі мною сталося, що це було, прийняти це. Друге – це прийняття. Прийняття – це вже лист прощення. Визнання з цього факту, що так це відбулось, людина, можливо, і не визнає, що вона зробила цей вчинок. Нам це не важливо. Важливо те, що тут в серці, важливо це вивільнити і виписати. Це перший етап. А далі прийняття. Це етап прийняття цього факту в своєму житті. Так це сталося. Так це відбулося. Так, на минуле я не вплину. І можна написати лист прощення цій людині, навіть якщо вона не просила пробачення. Парадоксально? Для чого ж? А лист прощення потрібен тобі. Лист прощення потрібен тобі для того, щоб звільнитись і бути вільним. І ти можеш писати його для себе. І навіть говорити: «Я себе звільняю». Після цього ці листи теж прочитуєш. І аж тоді йде питання досвіду.
Як я це створив? Для чого я це створив? З якою метою це відбулося? Що ця ситуація мене вчить? І тільки тоді, коли нема болю, нема травми, нема тригеру, як такого сильного, ми можемо думати про досвід. І тільки тоді досвід буде правдивий. Цю практику потрібно повторювати в кожній ситуації часто, часто, часто. І тоді на автоматі процес від болю, визнання, гніву, прощення до прийняття буде в пару хвилин або пару секунд. Для прикладу, ситуація, яка відбувалася, це не з агресором, але я сидів і писав цілі на 2025 рік. І там я пишу: 100-й раз я заходжу в зал на тренування до кінця 25-го року, в грудні місяці. Кома в брендовій одежі. І тут в моменті повітряна тривога. І я розумію, що нічого просто так в житті не відбувається. І я задаю собі питання, де я зараз себе обманюю? Я вже прощаю себе за те, що я себе обманюю. Я приймаю це підсвідомо. І задаю питання, де? І я читаю. Останні мої слова: в брендовій одежі. Брендова одежа – це круто, але брендова одежа – це не є моя серцевина. Це не є моє серце. Брендова одежа – це додаток, а я його поставив у важливе місце. І таким чином, через негативну дію повітряної тривоги, я використовую позитив. І саме такий спосіб є руйнуванням зла. Не давати йому проявитись, а витягнути із нього добро, переключитись. Дуже цікавий твій фідбек. Дуже цікаво, як тобі. І хочу тебе запросити на мою сторінку. Там є відео, одне із перших закріплених, про батька. Подивись його. А також я є автором трансформаційного проекту «100 побачень з собою» для жінок. Я маю практику прощення, практику «Сценарна клітка» для людей, які хочуть звільнитись від сценаріїв батьків, токсичних сценаріїв, від сценаріїв жертви і простити себе, і полетіти. І ще багато яких продуктів є. Напиши мені, і я тобі розповім детально. І запрошую тебе до усвідомленого життя в любові, в ніжності, у виборі бути собою. Тут і тепер.
Буду радий бути тобі опорою і підтримкою на шляху до глибинної любові тебе з тобою. Обіймаю по-дружньому. Василь Бугель, жіночий коуч. Допомагаю сильним стати вільними.